Всім привіт! Ви на каналі Читаюча. Як і обіцяла, сьогодні хочу поговорити з вами про один детектив, а саме про книгу Дена Брауна «Код да Вінчі». Сюжет книги полягає в тому, що професор релігійної символіки Роберт Ленгдон викладає в Гарварді. Йому доводиться вирушити до Європи, щоб розповісти людям про символіку в католицизмі. Але він опиняється у самому центрі злочину. У Луврі було вбито наглядача Жака Соньєра, який є давнім другом Ленгдона. Поліція підозрює в вбивстві самого професора, адже його ім'я було написане кров'ю біля тіла Соньєра. Тоді Ленгдон вирішує провести власне розслідування, щоб довести свою непричетність до цієї справи. Все виявляється набагато складніше. Це незвичайне вбивство. Професору допомагає онука вбитого Софі. Дідусь з дитинства прищепив їй любов до інтелектуальних загадок. Ключем до розгадки смерті е, Соньєра є роботи Леонардо да Вінчі. Виявляється, Жак Соньєр був впливовою особистістю в одному таємному суспільстві, що оберігає спадщину ордена тамплієрів та інформацію про знаходження святого Грааля, який уже багато років намагалися знайти вчені, зокрема й сам Ленгдон. Розгадка таємниці смерті Жака та втеча від поліції далеко не все, що чекає на професора та Софі. Але від себе ще хочу додати, що е, чи знайдуть вони Грааль, е, чи зможуть вони е, е, відбілити ім'я е, Ленгдона. Це вас все чекає в книзі самій. Але на Софі е, чекає е, така зустріч, яка змінить її життя. Е, там дуже багато таємниць. Загалом, що хочу сказати про книгу, вона досить цікава, е, сюжет досить захоплюючий, багато пригод, випробувань. Загалом, не дивлячись на таку свою об'ємність, вона досить цікава. Єдиний мінус для мене особисто – це те, що багато е, слів французькою і англійською. Англійську я е, знаю і трошки розумію, а з французькою в мене погано. Тому читати було місцями важкувато. А так сама книга, в принципі, сама по собі, вона е, дуже цікава, як на мене. Для любителів е, детективів це саме те. Ось. Е, загалом кінець для мене був е, неочікуваний і непередбачуваний. Я не хочу зовсім спойлерити для вас, але е, просто, щоб ви розуміли, кінцівка там е, досить неочікувана. Ось. Але, як завжди, все з хеппі-ендом. Якщо чесно, мені хотілося б другу частину цієї книги. Тому що для мене це книга з трьома крапками. Ось. А, я чула, що цю книгу екранізували вже, що знятий чи то одноіменний серіал, чи то фільм, не, я не знаю, я не бачила. Якщо ви бачили, пишіть в коментарях е, своє враження. Якщо читали цю книгу, також пишіть своє враження в коментарях, мені буде цікаво почитати. Загалом по книзі все. Зараз я читаю роман «Мелодія кави в тональності кардамону», як і обіцяла. Поки висновки робити рано, але е, я сподіваюся, що наступна книга мене не розчарує. Загалом в мене ще є багато матеріалу, який я хочу прочитати, багато книжок, і хочу вам про них розповісти, а, ось, викласти своє бачення. Але на це все піде деякий час, тому наберіться терпіння. Загалом, дякую, що дивитеся. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Наступного відео, будь ласка, дочекайтеся, тому що я зараз працюю над матеріалом. Свої враження, хто читав е, цей детектив, пишіть в коментарях, підписуйтесь, підписуйтесь до мене на канал, ставте вподобайки. Гарного вам дня, головне тихого. На все добре, до нових зустрічей, до нового відео.